Насіннячко високорослих помідор. Борщ червоношкірих є насіннячко. Дуже урожайний, до речі, сорт. Мені сподобався він. Мрія Аліси. Така цікава, солодкий сорт, високорослий, дуже гарні самі плоди, смачні. Пузата хата, дуже люблю його. Такі торбинки м'ясисті, мало насіння, урожайний і класні величезні помідори. Так, земляніка помаранчеві такі. Цього року вони в мене не дуже великі були. Буду сіяти ще, тому що трошечки по вазі не дотягнули від заявленої. Синя груша духова. Я її називаю просто синя груша. Сорт урожайні, можна консервувати, можна так споживати, м'ясисті такі і гарненькі, і смачненький сорт.